Продовжую оздоровчий флешмоб, який мені передали, і я почав в рідній Україні в знак поваги та підтримки українських захисників воїнів. двадцять два віджимання. Тепер продовжую в столиці Сполучених Штатів Америки, місто Вашингтон. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. Естафету передаю президенту України Петру Олексійовичу Порошенку. Слава Україні!